До сонця! До сонця! До сонця! Пам'ятаємо! Помстимося! Герой! Герой! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Мирославу Мислі тричі! Слава, слава, слава! Мисла! Герой! Мисла! Герой! Мисла! Герой!
Він зробив все для того, щоб гнати окупанта з української землі. Тоді, коли він був у складі Збройних сил, йому не були писані ніякі мінські угоди і мирні угоди. Він просто взяв в руки зброю і пішов вбивати ворогів. Зараз його немає з нами. Але якщо ми хочемо продовжити його справу, ми повинні воювати. Воювати на двох фронтах, так як і казав Мирко, і в тилу, і на фронті. Можливо, хтось не може йти на фронт, ваш обов'язок воювати в тилу.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де.